І зараз більш детально поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту, безпосередньо там, де воюють наші військові проти російських окупантів. І працюємо з онлайн-картами, як ви бачите. Тут докорінно ситуація на Харківщині, наприклад, не змінилася, але за інформацією нашого Генштабу, росіяни протягом минулої доби пробували наступати у напрямку Землянки та у напрямку, зараз я вам покажу, Чугунівки. Це не Чугуїв, щоб не плутали, це безпосередньо на межі на кордоні українсько-російському, там росіяни пробували наступати. Однак, як завжди, в них це нічого не вдалося. Наші українські військові всі атаки відбили. Також зараз перейдемо безпосередньо на лінію Харківської та Луганської областей, якщо порівнювати з учора. Зараз ми спробуємо вам показати. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Як ви бачите, побільшало блакитної зони, а це означає, що наші військові вже зайшли на деякі місця, а безпосередньо в Піщане. Вони вже тут і там вже немає окупантів. Якщо дивитися нижче, ближче до Кремінної, то тут ми зараз можемо побачити, що за добу поменшало червоної зони. Це вже дуже близько до Кремінної, а це значить, що звідти росіяни вже відійшли. Ну і також російські джерела стверджують, що українські війська вели контрнаступальні дії в напрямку Кремінної та Сватово, однак наше командування поки що цього не підтверджує. І далі зараз також перейдемо до Донецького напрямку. Тут атаки тривають вже майже 3 місяці. Отже, росіяни пробували наступати по всій лінії фронту від самого Соледара і аж до Авдіївки. Вони вже 3 місяці це пробують, однак в них тут нічого не вдається. Наші військові всі атаки відбивають. Деякі джерела навіть пишуть, що наші захисники відтіснили рашистів на сході Бахмута на 2 кілометри, якщо локальніше, вигнали їх з асфальтного заводу.
Бахмут наш. Місцеві ходять в місті дні наші. Лізуть, як і лізли, дохнуть. Їх ніхто не забирає, забирають тільки там, ну, важливих. ЗЧО теж воно не безкінечно, всі вони здохнуть. Бахмут контролюється нашими славетними козаками. Все буде Україна.
Але, схоже, тут на Бахмутському напрямку, де працюють переважно вагнерівці, йти далі окупанти не збираються. Про це може свідчити те, що вони там будують так звану лінію Вагнера. Так вважають у розвідці Великої Британії. Її зводять на межах Луганської та частково Донецької областей. До слова, є інформація, що навіть у Білгородській та Курській областях. Однак зеків, тих, яких Пригожин назбирав першою хвилею, виявилося замало, тож агітація триває і досі. Щоправда, можемо припустити, що навіть ув'язнені фразу «більше ви сюди не повернетесь» сприймають буквально.
Но если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто.
Однак недооцінювати ворога теж не можна, хай не якістю, але певну масу вони все ж створять. Детальніше про цей напрямок розповів військовий експерт Олег Жданов.
Я так понимаю, что Генеральный штаб пытается предпринять усилия для того, чтобы перебросить туда резервы. Но мы не забываем, что там воюют частные военные компании, с которыми довольно тяжело бороться. Возможность маневра резервом, я так понимаю, у нас ограничена. И в связи с этим вот такая вот возникает длительная ситуация, что мы не можем выровнять донецкое направление.
Далі Запоріжжя, там без жодних змін на лінії фронту, однак в Енергодарі, а конкретно на АЕС, російські окупанти здійснили ротацію особового складу. Разом з тим, за інформацією Генштабу України, окупанти здійснюють моральний та фізичний тиск на працівників Запорізької АЕС, аби змусити їх підписати контракти з корпорацією «Росатом». Також співробітникам електростанції заборонили виїжджати на територію підконтрольну українській владі. А на Херсонщині окупанти продовжують евакуацію, переправляють на лівий берег не тільки цивільних, а й елітні підрозділи та офіцерський склад, залишаючи лише мобілізованих за принципом «кого не шкода». Про це розповіла керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Разом з тим вона зазначила, що українські військові й надалі успішно просувають лінію фронту на цьому напрямку. І зараз ми безпосередньо подивимося на карті бойових дій, на Deep State Map, як же там просувається фронт. Як бачимо, що от ми можемо повернути на вчора і повернутися на сьогодні. Тут ніяких змін не видно, навіть блакитних зон, тобто ті ділянки, які нещодавно протягом останніх двох тижнів зайняли українські сили, немає. Але оперативне командування «Південь» звітує, що з боку росіян було 6 штурмів авіацією, атак авіацією наших позицій безпосередньо вже на вивільнених територіях Бериславського району. І можемо припустити, що це ось лінія Нова Кам'янка, Трифонівка, Давидів Брід. Тобто на цій ділянці вони пробують штурмувати, аби відбити ті території, які наші військові вже назад визволили від окупантів, але, звісно, це у них не вдається, тому на цьому напрямку лінія фронту поки що стоїть на місці. А от блогер та правник Марк Фейгін вважає, що на найближчий час Херсонський напрямок стане ключовим у контексті контрнаступу для Збройних сил України. Тож давайте послухаємо.
Замыслы командования ВСУ мы не знаем, но исходим из того, что, скорее всего, именно это направление будет ключевым, поскольку именно до холодов такая возможность повышающаяся есть у украинского командования, вооруженного командования, для того, чтобы дойти до, собственно говоря, правого берега Днепра и переместить, если произойдет деоккупация, переместить туда поставленные и будущие поставленные артиллерийские орудия и системы залпового огня, и РСЗО так называемые, «Хаймарс» и другие, и уже обстреливать левый берег вплоть до моря, Мелитополь и все остальные. Мой прогноз заключается в том, что, скорее всего, если и будет предпринята попытка после деоккупации правого берега, то это уже будет попытка войти в Крым, на мой взгляд. Вряд ли будут тратить время на то, чтобы сначала спокойно освободить всю территорию, которая была занята после 24 февраля. У меня такое ощущение, что план сейчас более масштабный, более амбициозный, но это только моя оценка.